Вітаю, друзі! З вами я, Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог. І сьогодні поговоримо, як же виглядають залицяння психологічно здорового та емоційно дорослого чоловіка до жінки. По-перше, хочу зараз зазначити, що багато в цій історії є якісь таких, знаєте, упереджень, да, там всякі ведичні жінки і таке інше. І я теж визнаю, да, що я починала з езотерики, з псевдонауки, скажімо так, да, і з всяких оцих ведичних історій. І ну, я можу визнати це, да, і сказати, що всьому свій час, і я, звичайно, не безгрішна, да, теж завжди мала якийсь бекграунд свій, як будь-яка людина, да, і я не одразу прийшла в академічну психологію, не одразу прийшла в наукову психологію, в доказову, да, а мій шлях був саме тернистий, саме через езотерику. На жаль, да, можливо, у когось по-іншому, поділіться, до речі, да, хто тут прийшов одразу в науковість, да, а не через свій якийсь шлях, який намацував помацки, так, і шукав. Да. І зараз я спираюсь тільки на доказову психологію, тільки на наукову, да, і також я є вже членкинею Міжнародної асоціації психологів-сексологів і клінічний психолог. І, звичайно, я теж вивчала і коучинг, да, і проходила одна із моїх перших ланок ще була, це був коучинг, але це не про терапевтичний підхід. Да? Коучинг – це про інше, це про коли у нас немає якихось травмуючих ситуацій, які нас тримають там, да, в минулому. А коли тут і зараз я просто маю, да, дійти з точки А в точку Б, і мені треба, там, щоб хтось мене супроводив або підсвітив, підказав. Це коучинг про це. Да? Але я тоді зрозуміла, що коучинг мені замалий. Я пішла вже в глибину тоді, пішла вчитися, і вже більше 10 років я постійно знаходжусь у навчанні, да, саме в великих психологічних школах, саме в науковій, доказовій психології. Да, і це на те, що я спираюся в своїй практиці. Також маю весь час свою особисту психотерапію і весь час працюю з супервізором, да, тобто маю супервізорську підтримку. І Я можу щиро вибачитися, да, перед тими моїми глядачами, слухачами, які ще зі мною починали той шлях більше 10 років, да, коли я ще долучала якісь езотеричні практики, езотеричні моменти, да, і я щиро вибачаюсь, да, вибачте мене, але, ви знаєте, в цьому місці мені вже є з чим порівняти, да, саме езотерику і саме вже фундаментальну академічну психологію, і я вже знаю, на що тут спиратися. Але при цьому, друзі, ви знаєте, що ми знаходимо провідників, умовно кажучи, да, ми знаходимо тих, з ким ми готові працювати, да, хто нам відгукується, дивлячись на тому етапі, на якому ми знаходимося тоді. І вже потім ми можемо, да, якось рухатися. Тобто ми ніколи не оберемо собі того фахівця, до якого ми ще не готові. Тобто і той, хто зі мною проходив мій той шлях, да, і хто обирав мене, я вам дуже вдячна, да, щиро вдячна. І дякую тим вчителям, які мене супроводжували, бо це теж мій вибір був, да, і він тоді мені був важливий для того, щоб іти саме на тому рівні моєї свідомості, щоб я могла рухатися, чути, розуміти, бачити. І це теж нормально. Да? Отже, повернемося, да, це було таке ліричний п'ятихвилинний відступ. <laughs> А повернемося до стосунків, да, і як жінки не розгубитися в цьому. Дивіться, чоловіки 30+, це у яких вже лобні долі вже сформовані, вже зізріли. І от на таких чоловіків вже можна більш-менш спиратися. Це не панацея, да, ми все рівно зрівнюємо. Зараз я вам дам такі, да, моментики, на що ви можете спиратися. Якщо перший такий дзвіночок, якщо одразу чоловік дарує вам великі подарунки, якісь коштовні, да, це вже дзвіночок, це не є ок. Чоловік вкладається по-здоровому, да, співрозмірно тому, як у вас розвиваються ваші стосунки, да, як ви рухаєтеся в цих стосунках, як ви пройшли вже свій час, свій шлях і цінності мають тут вже один до одного, да, і ви розумієте тоді там ці, я не знаю, 100 троянд або цей там якась коштовна автівка, да, не буду називати <laughs> назви, це вже співрозмірно тому, що ви розумієте цінність один одного. А частіше це історія нарцисична, коли оці там одразу великі коштовні подарунки, ще не знаючи людини, це можливість щось транслювати таке своє, да, якусь нарцисичну свою частину. Він тут намагається зачарувати жінку, він намагається зваблювати, вманює таким чином її у нездорові такі стосунки, відносини, да, і це теж маніпуляція, тобто дивись, да, я отак тобі. І другий такий дзвіночок – це жіноче «ні», коли жінка каже, да, це крапка, це не виправдовує, це не продавлює кордони чоловік в цьому місці. Да? Якщо він чує «ні», для нього «ні» є «ні». Він чує це, розумієте? І жінка може відмовляти і дивитися, витримав чи продавлює далі. І ви це маєте вже розуміти, да? Особливо, якщо ви емоційна, доросла, психологічна вже жінка, да, ви теж маєте це розуміти. І це ви розумієте не тільки про вік, да, наші там префронтальна кора, да, мозку, вона формується там, да, у певний вік. Але все рівно ми тут маємо розуміти, що вже навіть дорослі люди, неважливо скільки їм років, вони не всі емоційно дорослі, на жаль, якщо навіть за паспортом, то ми вже тут передивляємося, да, що відбувається <laughs> у нас, як в тому мемчику, який я викладала нещодавно на своїй сторінці, психолог Оксана Глущенко, да, що <laughs> виявилося, да, там така красива картинка, що виявляється, що треба ще й мені <laughs> працювати над собою, щоб, да, бути в здорових стосунках, а не тільки шукати здорового партнера. Да. І це дійсно так. Третє, наступне, да, крок – це витримують спокійно паузу. Чоловіки, да, вони можуть витримувати, ну і ви звіряєте теж з собою. Бо швидкий емоційний оцей зв'язок, тут, да, може зразу з'являтися секс, подарунки, там тощо, да, це про такі крайнощі, розумієте? Люди, бувають, навіть 5-7 років живуть, а ще жінці він не зробив пропозицію, да, одружитися навіть, немає пропозиції. І тут теж, чи це дійсно їх влаштовує, чи це про те, що взагалі ця історія не цікава, просто щось там вигідно, да, або зручно, ще щось. І В довготривалих відносинах можна разом робити оці емоційні такі сплески, да, наприклад, разом стрибати там з парашутом, разом робити якісь там дивні речі, і тоді ваші емоційний зв'язок, він підкріплюється. Да? Це не про початок відносин, коли оце такі гойдалки, да? Це про те, що хто емоційно звик бути в деструктивних відносинах, да, дуже часто, коли жінки вже стають емоційно дорослішими і здоровими, вони кажуть, а як бути в таких відносинах здорових, бо там дуже багато спокою, там дуже багато цієї такої опорності, розумієте, і тоді вони не знають, що з цим робити. Да? А коли отак сплески, вони там все понятно, да, там один одного тягне кудись і витягує, таке інше, там все якби їм зрозуміло. Також в будь-яких зрілих стосунках, да, будь-який зрілий мозок, він вміє контролювати себе і свої емоції. Да, і тут важливо це теж розуміти, що ми дорослі люди і вміємо це робити. Наступне п'яте. Здоровий чоловік, він вміє щиро проявляти свої емоції, він може соромитися, це абсолютно нормально, да, бо ми живі люди, нам може щось бути сором'язливо, щось там щемливо, ще якось, да, будь-які емоції – це ок. І він може проявляти якусь ніяковість, розгубленість, він може хвилюватися, да, тим паче на перших оцих парах, не такий егегей, аджа, аджа, да, тобто якась захисна реакція, або він вже напрацював такий якийсь тут момент, да, а він може бути в цьому дуже щирий, він розгублюється, да, він не завжди знає, як проявитися біля вас. Він тут не ниє, дивіться, да, на це, він не страждає, а ділиться своїм життєвим досвідом, да, залучає в свій внутрішній світ, і він не холодний, не відсторонений. Бо дуже часто жінки, які виросли в деструктивних, холодних батьків, вони зчитують цю холодність як закоханість, да, або якусь мудрість. Це насправді не завжди так, в більшості це не так, бо тут тоді ми, да, просто для себе звичну модель, коли нас відсторонювали, нас відкидали весь час або холодно проявлялися, нам це звично і ми включаємося на це, розумієте? А інший чоловік, він буде іти в якісь розмови, він не буде уникати складних якихось дорослих розмов, да, емоційні гойдалки йому не властиві, або вони властиві взагалі тільки в нашому отрочстві, да, тільки в підлітковому віці, отам це ще має місце. Якщо ви в такому віці зараз, то це ок. А в зрілих стосунках там дуже багато стабільності, опорності, і там оцей драйв вже, да, коли ви тривалий час у стосунках, його треба генерувати разом, да, разом у якийсь досвід ходити, і тоді ви можете один одного там, ну, якісь отримувати нові такі емоційну складову у своїх відносинах. Також ще тут пункт, це вже шостий, здається, буде у нас, да, це особистий простір мати, це не бути 24/7 на зв'язку або поруч, це не про це, да, бо ви тут втрачаєте тоді оцю автономність, ви тут втрачаєте себе тоді, і тут тоді відбувається злиття, тобто ви у злитті, і у вас тоді втрачається сексуальна енергія. Тоді ви просто як брат, сестра, або просто як родичі якісь, да? Тобто якщо ви дуже близько один до одного, да, дуже часто от хто історія, да, в співзалежно-залежних родинах, вони потім от в цю близькість ідуть. І тут тоді все втрачається, да, і тоді нема оцієї здорової такої лібідоноїдної такої складової. І це от коротко про те, що як проявляє себе чоловік, да, при залицянні у таких здорових побудові, здорових стосунках. Якщо вам було корисно, буду рада, пишіть свої відгуки, ставте лайки і підписуйтеся на мої сторінки. Дякую за увагу.